Кіровоградщина лідирує в впровадженні реформи шкільного харчування, забезпечено безкоштовне харчування для учнів початкових класів. В області, де в перших-четвертих класах навчається тридцять чотири тисячі учнів, безкоштовним харчуванням охоплено триста вісімдесят чотири заклади загальної середньої освіти. Про це говорили на нараді за головування заступниці керівника Офісу Президента України Ірини Верещук щодо питань організації харчування учнів початкових класів. Директорка гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» Неля Овчаренко разом з іншими керівниками закладів освіти Асоціації В Г У взяла участь в освітніх мандрах до країн Скандинавії та Балтії. одинадцять днів педагоги знайомилися з особливостями освіти Німеччини в гімназії Гамбурга, принципами організації профільної школи Данії та побачили, як українська діаспора в Копенгагені гуртується та навчає рідній мові в суботній школі «Родовід» дітей з України. З прогресивною естонською освітою ознайомилися в Таллінській гімназії, пише Неля Овчаренко на власній фейсбук-сторінці. З тринадцятої години п'ятого листопада перекрито рух на частині вулиці Діброви від проспекту Соборного до вулиці Свято-Миколаївської. Це пов'язано з аварійно-відновлювальними роботами на мережі теплопостачання. Міські автобуси номер три, шість, дев'ять та одинадцять не курсуватимуть до зупинок Головпоштамт та музей Дмитра Чижевського прокуратура. Автобуси об'їжджатимуть по проспекту Соборному, вулиці Поштовій до гімназії Чижевського, школа номер два. Далі згідно із затвердженим маршрутом. Рух транспорту відновлять після закінчення аварійних робіт. Інформація з телеграм-каналу Олександрійської міської ради. Надійшла чергова допомога для кафе «За З С У» від освітян Приютівської громади. Протопопівський ліцей та Лікарівська гімназія передали для кафе «За З С У» двадцять один кілограм вареників та дванадцять кілограмів пельменів. Нагадаємо, що кафе розташоване на трасі в бік Дніпра, тут безкоштовно частують військових. другого листопада відбувся зональний етап гімназіади з фізкультурно-оздоровчого заходу «Cool Games» першого дивізіону на базі Куколівського ліцею. Участь у змаганнях взяли Попельнастівська, Приютівська, Новопразька та Онуфріївська тергромади. Перемогу здобула команда Червонокам'янського ліцею Попельнастівської сільради. Друге місце у Косівського ліцею з Приютівської громади, бронза у Новопразького ліцею номер один.